Вітаю всіх, мої дорогенькі. Загальна енергетика дня та поради від карт Таро на завтра, п'яте лютого двадцять п'ятого року. Покажіть мені загальна енергетика дня. Крест. Доля. От так от. Події, які будуть завтра відбуватися, до багатьох із нас, із нас ми предотвратити не можемо і повпливати на них не можемо, тому що вони вже м, визначені нашою долею. Та, є події, які ми можемо змінити, є вектора в нашому житті, які ми можемо, на які ми можемо повпливати, позміняти. Але завтра більше всього день, коли нами буде управляти наша доля, наша судьба. Так. І тому, як порада, це звучить так. Да? Е, якщо ти не можеш нічого виправити, повлияти на ситуацію, просто прийми її і зміни до неї ставлення. Овни. Овни, ви завтра переможці. Особливу радість і наснагу вам придасть колективний труд. Не забувайте людей, які привели вас до цієї перемоги, да? Або ви будете в команді переможців. Для цього потрібно діяти активно, вірити в себе. Ну і вперед за зв'яздами. Далі у нас ідуть тільці. Тільці, вам треба сосредоточитися на чомусь одному. Ваше внимание розсіяно і розкидано. Ви не можете прийти до якогось общого знаменателя, не можете определитися, що ж головне зараз у вашому житті. І завтрашній день це якось буде підсилено. Знімайте розові очки, спускайтесь на землю. Далі у нас ідуть близнюки. Карта вибора. Це карта, коли треба робити якийсь вибір, який на найближчий час буде впливати на ваше життя. Да? Або договоренності, до яких треба буде досягнути на якійсь зустрічі. Е, і тут перекласти, важливо не перекладати відповідальність на когось іншого. Далі у нас ідуть раки. Раки будуть боятися того, що ще не сталося, да? Майбутнього свого. От я боюсь того, що оці мечі колись мені принесуть. Ощущення поразки, якоїсь тривоги, очікування тільки поганого. Такий, такий настрій дуже поганий, і в ньому нічого конструктивного немає. Тому, раки, виходьте з такого состояння, що б там у вашому житті не происходило. Леви, дежавю. Карта дежавю – це повторення того, що вже було. Якісь події або люди прийдуть в ваше життя і знову, як наче програється одне й те саме, що вже колись було, у колись у минулому. Хтось з минулого може повернутися і нагадати про себе. Далі у нас ідуть е, діви. Е, діви, тут у нас все про роботу і гроші. Кому скільки дати, куди заплатити, в кого попросити, да, і як розподілити. Кругообіг грошей в природі. До когось ви прийдете в долг брати, або хтось до вас. Тут уже де, ким ви себе бачите, чи ви просящий, чи ви дающий. Але все буде зав'язане на фінансах і на грошах. Далі у нас ідуть терези. Терези, у вас завтра день, коли треба подякувати Богу за все, що ви маєте, і за все, чого ви досягли, і порадуватися цьому.
Скорпіончики, паж жезлів. Скорпіони можуть планувати дорогу або збиратися в якусь подорож, мандрівку, дорогу, <clears throat> або у скорпіонів може виникнути якась ідея, порив, позив творити щось нове, робити щось нове, їхати кудись в нові міста неізвідані. Да, це тільки порив поки що, і більш нічого. Паж – це не дії, це тільки порив. Ну, а далі вже все буде залежати від вас. Стрільці, королева мечів. Стрільцям потрібно завтра бути продуманими, чіткими, здраво мислити, в голові калькулятор повинен працювати, все просчитувати наперед. Козірожки. Козіроги завтра задоволені усім. Здійснення бажань, побалуйте себе, козірожки. Да? Комусь премія прилетить, комусь папка з мамкою підкинуть, комусь чоловік-коханець дасть, а хтось просто себе порадує і поставить на перше місце. Да? Себя любимую чи себя любимого. Така вам порада від карт Таро. Імператор для водоліїв. Ну, відповідальність вся на вас у завтрашньому дні і перекласти її ні, ні на кого, тому що імператор – це закон і порядок, який творить будете ви. І тому ви головний в завтрашньому дні, і чи головна, і тільки вам цей закон і порядок робити. Далі у нас ідуть рибочки, туз мечів, рибки. До всіх, до критики, до претензій, до якихось неприємних розговорів ставтесь, знаєте, критично. Критично. Не вв'язуйтеся в важкі розмови, не критикуйте когось, даби не отримати критику в ответ. Не старайтеся показатися, що ви вище інших. Візьму для рибок, як завжди, підказку і пораду. Вирішуйте всі питання полюбовно. Не треба нервничать, психувати, грубить в ответ. Да? Проявляйте доброжелательність, хороший настрой до людей, і буде вам щастя. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього позитивного дня.